Для кого тут басейн безкоштовний? Петро Миколайович, розкажіть, ви тут більше знаєте інформацію. Для...
Для дітей, які навчаються в дубенських шко- ліцеях, е, всім ліцеям дубенських, м, дубенським безкоштовний басейн з восьмої тридцять до п'ятнадцятої тридцять. Якщо є кому привезти і подивитися за дитиною, батьки можуть привезти, посидіти, а діти можуть безкоштовно годинку поплавати.
От дивіться, басейн, да. Е, Всі діти, які ходять в школу, неважливо, там перша, третя і так далі, можуть прийти, але з батьками. Дітки плавають, а батьки за ними дивляться. Годинку часу в день можуть приходити собі і поплавати. Зацініть. Отак проходить урок фізкультури. Дітвора вчиться плавати собі. І якщо у вас є бажання, ви також можете приїхати. Ліцей номер сім, який знаходиться на Цукровому.